Привіт, друзі, мої рибалки! З вами, як завжди, ваш вірний помічник на водних просторах, Рибальський Гуру. Сьогодні ми розберемо найцікавіше – прогноз клювання на 26 грудня 2025 року. І цей день обіцяє бути неоднозначним, але дуже цікавим. На нас чекає справжня зимова риболовля, яка вимагатиме від нас не лише вміння, а й справжньої витримки. Забудьте про дивани, бо попри всі виклики погоди, місяць сьогодні на нашому боці. Приготуйтеся, адже дізнаєтеся, як у цей морозний день зловити свій трофей, обійшовши всі підводні камені. Перейдемо до тактик, адже без них у такий день нікуди. Друзі, сьогодні ми зосередимося на хижаках і деякій мирній рибі, яка не спить у глухозим'я. На що ловити і де шукати. Окунь – наш вірний зимовий супутник. Цього дня, друзі, шукаємо його у великих зграях на глибинах від 1,5 до 3 метрів, особливо біля бровок, ям та будь-яких укриттів. Пам'ятайте, що при такій температурі води, в середньому від 1 до 4 градусів тепла, окунь буде дещо млявим, але голодним. Працюватимуть мормишки з мотилем, невеликі вертикальні блешні та, звичайно, балансири. Робіть повільні, але виразні проводки, не забувайте про паузи. Щука – зимова красуня. Вона сьогодні може бути обережною, але активною. Шукайте її біля підводних корчів, на межі чистої води та заростей, а також на виходах з глибоких ям. Температура води, що коливається біля нуля, змушує її шукати місця з мінімальною течією або приямки, де температура трохи стабільніша. На що ловити? Безумовно, живець – це класика, яка працює завжди. Також спробуйте широкі блешні та балансири розміром від 5 до 9 сантиметрів. Пам'ятайте, проводка повинна бути дуже повільною та делікатною. Судак – нічний розбійник. Він виходить на полювання у сутінках та рано вранці. Його улюблені місця – глибокі бровки, перепади глибин та місця з кам'янистим дном. При сильному вітрі, який, до речі, сьогодні буде досить відчутним, і снігопадах, судак може триматися ближче до дна. Для нього візьміть вузькі блешні середні балансири, а також важкі джиг-приманки. Експериментуйте з кольорами, друзі, і не бійтеся спробувати яскраві контрастні варіанти.
Лящ та підлящик. Ці мирні риби сьогодні клюватимуть у ранкові години на глибинах від 5 до 8 метрів. Шукайте їх на рівних ділянках дна з м'яким мулом. Температура води близько 3 градусів тепла змушує їх збиратися у зграї. Використовуйте мотиля, опариша, а також зимові фідерні суміші, які подаються через спеціальну годівницю. Прикормка має бути мінімальною, щоб не перенаситити рибу в холодній воді. Тепер давайте розберемося, чому саме так. Погода. Друзі, 26 грудня 2025 року принесе нам справжню зимову казку, але з характером. Нас очікує морозна погода по всій Україні. Температура повітря вночі по країні коливатиметься від мінус 5 до мінус 15 градусів, а вдень від мінус 1 до мінус 8 градусів Цельсія. Наприклад, на півночі вночі буде до мінус 11, а вдень до мінус 7. У Києві вночі до мінус 11, вдень до мінус 6. Очікуються снігові опади, місцями помірний сніг, а на сході та південному сході навіть хуртовини. Будьте готові до посилення вітру, який сягатиме 15-20 метрів на секунду по всій країні. Такі умови, особливо сильний вітер та сніг, можуть спричинити коливання атмосферного тиску, що негативно впливає на активність риби. Риба буде шукати укриття й глибину. Температура води. Як я вже казав, вода дуже холодна, коливається близько 0,3 градусів тепла у більшості водойм, а на Дніпрі в районі Українки близько 2,6 градусів тепла. У деяких місцях вже спостерігаються первинні льодові явища та тонкий льодостав. Це означає, що риба максимально економить енергію, її метаболізм сповільнений, і вона неохоче рухається, тому клювання буде обережним. Фаза місяця. А ось тут цікаво. Сьогодні, 26 грудня, місяць знаходиться у фазі зростаючого місяця. Це сьомий місячний день, і він перебуває у знаку Риб. Згідно з місячними календарями, цей день часто відноситься до сприятливих для риболовлі. Хоча народні повір'я іноді суперечливі щодо місяця в рибах, багато рибалок відзначають, що зростаючий місяць додає рибі активності. Сьогоднішня фаза місяця може бути тим зеленим світлом, яке змусить рибу клювати, попри всі погодні негаразди.
Але це не означає, що риба сама застрибне до садка. Працювати доведеться. Загальна активність риби. Отже, друзі, загальний прогноз клювання на 26 грудня 2025 року буде капризний, але з високим потенціалом для досвідчених рибалок. З одного боку, сильні морози, снігопади та посилення вітру створюють складні умови, змушуючи рибу триматися глибини та бути пасивною. З іншого боку, місяць у фазі зростання та сьомий місячний день обіцяють періоди підвищеної активності. Хижак буде брати, але обережно. Мирна риба буде дуже пасивною, але може порадувати на мормишку. Мій прогноз клювання на 26 грудня. Капризний, але з періодами активного клювання. Очікуйте, що риба буде чутливою до ваших приманок, тому не забувайте про делікатні проводки та мінімальну кількість прикормки. Успіх буде на боці наполегливих та підготовлених рибалок. Друзі, сподіваюся, цей прогноз допоможе вам сьогодні на риболовлі. Пам'ятайте про безпеку на льоду та на водоймах. Ні хвоста, ні луски вам сьогодні. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. І напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити і які у вас сьогодні очікування. До зустрічі на риболовлі!